На лінію сто два надійшло звернення від жителя міста Тернополя по факту крадіжки мобільного телефону із його магазину. Прибувши на місце події, працівниками поліції було з'ясовано, що із магазину, який розташований по вулиці Торговиця, невідома особа шляхом вільного доступу таємно викрала мобільний телефон вартістю понад одинадцять тисяч. В ході проведення оперативних заходів було встановлено, що дана особа є жителем міста Львова тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження, раніше судимий. Також було встановлено, що дана особа здійснювала крадіжки мобільних телефонів як у місті Тернополі, так і у інших областях. По даному факту відкрите кримінальне провадження, передбачене частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. На даний час дана особа знаходиться у Львівській установі виконання покарань.